Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, у нас Jagdpanzer E100 і карта, нова карта з оновленням 10.0, Лагуна називається, дуже велика, дуже гарна, красива. І давайте поїдемо, подивимося, що в сетапі противника є лише одна СТ-шка, дві ПТСАУ і 4 важких танки. Стосовно того, що я гадаю стосовно такого роз'їзду, я бачу, що тут клан Львів 3, начебто статісти чомусь грають на Т-30, незрозуміло для мене. Тим не менш, бачу, що є одна СТ-шка, тому їду через центр карти для того, щоб зрозуміти і подивитися, де треба супортити одразу. Якщо у нас поїхала ПТСАУ на точку С, я б зміг би, може, трошки засупортити, якщо б там був середній танк противника. Але середнього танку противнику там немає, і, звісно, тут не проїхати по точці Б неможливо, але тим не менш, я проїжджаю через точку, це нікому нічого не дає, тобто мені тут в корму ніхто не залітає одразу, через те, що начебто спалився я на точці Б, ну і бачу, що у нас там заруба вже відбувається з тієї сторони на точці А. До речі, в карті Лагуна чомусь більшість боїв грається саме на точці А. Тому їхати на це одразу не було сенсу. Друзі, ну тут Хевіку просто був гріх не дати цей фугас на 1000 хітпоінтів і відправити його тим самим в ангар, тому тим самим я і користуюсь. Т-54 там стоїть поки що, грає з Т-30, до речі, Т-30 один знаходиться там, інший тут. Вони грають взводом і дуже дивна якась комбінація в них. Чи вони ще не зіграні, чи як так виходить. Бачу, що Т-54 тут, тому ромбуємо, ромбуємо, друзі. Тут варіантів немає. Хітпоінти треба сейвити, навіть ті пулькання, типу на 200 хітпоінтів від 54-го, ну, треба танкувати. А тут, друзі, у мене помилка була, тому що я не забрав, я вирішив, що сушечка забере Левандовського, а я зробив постріл ББшкою, і, звісно, через це сушка, ну, відправилась у нас в ангар, і довелось мені ще робити постріл. Тут Т-30 цей робить постріл в мене, і у мене тут виходить якась люта заруба. Т-54 тут достатньо дивний чувак, він грає дуже якось странно, як на мене, як мені здалося. Ну і танкувати його постріли постійно в мене вдається. І цю саму люту м'ясорубку, скажімо, попав я сам, тому що якби я Левандовського забрав би на фугасі, то було б все трошки інакше. І зараз я б грав би, у мене ще один тіммейт був би.
Видаючи постріл по 54-му, звісно, друзі, звісно, я підставляюся під Т-30. Але Т-30 шотний, і він розуміє, що рано чи пізно його пісня буде закінчена. І що ми бачимо тут? Знов таки 54-й, цим користується Т-30, але я вже тут, друзі, залишився один, і перший фраг я зробив. Тут без варіантів вже я розумію, що Т-30 мене не забере тут, і я встигну закидешитись, тому забираю Т-30. І, друзі, що я роблю? Я просто прокатуюсь далі в тил команди противника. Чому? Тому що я гадав, що звідти, з тієї точки А, до мене буде їхати кран. Я спочатку подумав, що потрібно заїхати сюди, десь тут, якось тут щось робити, але потім зрозумів, що я буду його просто зустрічати. І дивлюсь, що, блін, нікого немає. Я просто відкрив собі сектор для прострілу, щоб пробити постріл праворуч або ліворуч, і бачу, що нікого я тут не підсвічую. Ну і думаю, що кран трошки буде пошматований з тих боїв, які там були на точці А, тому що я не запам'ятав, скільки в нього хітпоінтів. Ну і вирішую, що треба їхати, друзі. Треба їхати, ну і їдемо, їдемо. Підрубаю голду про всяк випадок, якщо треба буде через башту його пробивати. Ну і тут зрозуміло, що танк противника знаходиться на точці Б. Є під цим товстим деревом, бачите, такий рельєф дуже цікавий. І він тут необхідний мені для того, щоб зробити простріл між цими скелями, друзі. Тобто, ставши на той пагорб, можна було зробити простріл, але, блін, нема кранвана тут. І що робити? Ну, їдемо полювати зараз на кранвана. Кранван просто проїхав інакшим шляхом. І тут виїжджаєш, він тут пищить, і ось він кранван. І я розумію, що я не встигаю довернути, але кранван робить мені таку послугу, звісно, друзі. І 3000, друзі, 3000 натанкованої шкоди. 3415 на 4527 шкоди, 5 фрагів. Це медаль Колобанова, медаль майстра Редлі Вотерса, звісно, стальна стіна і медалька воїна. Дуже цікавий бій такий, який може вам розповісти про те, що навіть якщо ви залишаєтесь один, треба боротися до кінця. І тоді все у вас буде добре. Ну і звісно, що цей статіст з команди Львів 3 має 63 тисячі боїв, 58% перемог, середня шкода 200. Тобто грає він достатньо непогано. Я не дивився, що тут Real Steel, ну теж 60% майже. В клані Львів, в принципі, всі достатньо гарні гравці, але тим не менш, ну, нюхнули вони бебри, друзі.
разом Т-30. Тому, друзі, отакі справи. Бажаю вам гарних боїв. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоски, пишіть ваші коментарі, що ви з всього цього думаєте. І пам'ятайте, все буде Україна. Пока.